Вже близько тридцяти років поспіль сотні людей з різних регіонів України збираються поблизу гори Яворина віддати шану національним героям старшинської школи УПА Олені та провідника ОУН Карпатського краю Ярослава Мельника, відомого під псевдонімом Роберт, які у тисяча дев'ятсот сорокових роках загинули у визвольній боротьбі за українську державу.
Прекрасно, така традиція є. Взагалі традиція – це те, що дозволяє не загубитися в мороці часу і мороці світу. От, традиція – це те, що дозволяє нам пам'ятати славу наших предків, те, що єднає історію з сьогоденням, і те, що кладе маршрут із сьогодення в майбутнє. От, дотримуючись традиції, традиції вшанування вояків Української повстанської армії, вшанування взагалі героїв України, от, героїв історичних, героїв сьогоднішніх, ми самі себе збережемо в світі, ми плекаємо національну гідність, яка в ці часи, тяжкі часи не дасть нам можливість пропасти.
Традиція, яка називається передача з покоління в покоління. І якби не було Роберта, якби не було упівців, якби не було їхнього, їхнього подвигу, ну навряд чи сьогодні би ми мали на війні саме такі самі кроки наших сучасників.
Патріотична акція розпочалася з богослужіння у храмі села Липа і продовжилась хресною ходою до кладовища полеглих вояків старшинської школи УПА Олені в урочище Глибоке, де близько ста п'ятдесяти учасників схилились у спільній молитві. Пригадати історичні факти з життя полеглих героїв допомагали діти, які прибули з різних куточків області на п'ятиденний патріотичний вишкіл.
Вишкіл включає в себе сорок дітей. Діти є із Надвірної, з Болехова, з Долинського району, самої Витвицької О Т Г. Діти проходять такий базовий військовий тренінг, як у військовій справі, як і в вибухотехніки до них приїжджали в гості, приїжджала також в гості патрульна поліція з Івано-Франківська. Ну і сьогодні вони взяли аналогічну участь в хресній ході, і не просто взяли участь в хресній ході, а в чотирнадцять сьом дітям були роздані короткі реферати, де на кожній стації вони розповідали розповідь про керівних постатей УПА.
Похід супроводжувався рясним дощем, та це не заважало учасникам дістатися підніжжя гори Яворина, де у бункері Ярослава Мельника разом вшанували пам'ять краєвого провідника ОУН Карпатського краю.
Зараз для українців, для мене особисто, це є культове місце. Це місце, куди повинно кожного року відбуватися паломництво. І з біллю згадую про тих героїв Небесної Сотні і героїв Московської української війни, зокрема наших побратимів-свободівців, які часто приїжджали сюди на Яворину і, на превеликий жаль, загинули в боротьбі за Україну. Але, власне, от в тому і є якраз сила Яворини, бо це місце сили. Сила в тому, що люди, які сюди приїжджають, вони переймаються духом оцієї української звитяги, подвигу е, Вояків Української повстанської армії, підстаршинської школи Олені, які були знищені тут на, на Яворині, і е, провідника, краєвого провідника Карпатського краю Роберта Ярослава Мельника, який загинув тут разом зі своєю родиною, відбиваючись від ен ка ве дистів. І от уявляєте собі, що оці люди, наші герої Небесної Сотні, герої Московсько-української війни, з року в рік сюди приїжджають, вони читали історію, вони переймалися, вони залазили туди на Яворину, були в цьому бункері, цей музей, розповіді місцевих, очевидців. І от, от з тою енергією, з тою інформацією вони йшли і захищали Україну.
Дійство продовжилось урочистим віче у селі Липа біля пам'ятника Роберту і пам'ятного хреста Небесній Сотні. Під час урочистостей міський голова Івано-Франківська разом з очільником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вручили відзнаки медикам, які рятують бійців на Сході.
Ну, для нас це особливо, тому що тут е, збирається дуже багато тих добровольців, які е, ми стикаємося на фронті, з якими ми працювали пліч-опліч.
Ці наші гори, нехай це прекрасне село Липа подарує вам вічний вогонь, запалить у ваших серцях вічний вогонь слави, слави наших героїв.
І для нас це справді дуже такий пам'ятний такий знак, що сьогодні нас сюди запросили, і ми з ними змогли тут спілкуватися і розділитися їхнє свято.
Шановні, шановні колеги, ще раз всім дякую вам за те, що прибули на наше свято для вшанування.
Також медаль за честь і звитягу вручили учаснику бойових дій.
Я вже сюди приїжджаю більше шести років. Це вже того року нам не вдалося приїхати, бо були на фронті якраз цей день і багато хто займався в той час виборами. От. А так протягом шести років ми вже сюди їздимо.
Цьогорічна Яворина особлива одразу двома визначними датами – сторіччям Української революції та сімдесят п'ятою річницею створення УПА. У місце, яке місцеві жителі називають цвинтарем поля, віддати шану полеглим героям, очистити серце і почерпнути силу з'їхались представники різного віку та професій, в тому числі різноманітних громадських організацій, учасники АТО, а також представники влади та молодь.
Вшановуючи пам'ять наших національних героїв, показуючи нашим дітям їх, ми маємо велике майбутнє, адже без своєї історії, без знання історії ні одна країна не має майбутнього. Ми віримо в те, що, віддаючи шану нашим героям, таким шляхом, молячись за них, приходячи на віче, організовуючи спортивні змагання, адже цього року дуже багато заплановано спортивних змагань, це з волейболу, стрільби, шахів, шашок. Тобто кожна людина таким чином висловлює свою повагу до наших національних героїв, і поки ми про них пам'ятаємо, доти вони будуть жити в наших серцях.
Саме повстанський рух, який відбувався на Західній Україні, він є продовженням цієї національно-визвольної боротьби, яка е, нас всіх повинна, по-перше, це усвідомити, згуртувати і привести до утворення незалежної української державності.
Сотні учасників Яворини розкладали табори на ночівлю, приймали участь у різноманітних спортивних змаганнях, зокрема з волейболу, шахів та шашок, перетягуваннях канату, богатирських іграх, стріляли з арбалету, лука, пневматичної зброї.
Грали у страйкбол та навіть кидали гранати. Гостей пригощали смачним козацьким кулішом та карпатським чаєм, демонстрували патріотичні фільми та дарували вокальні виступи на сцені фестивалю патріотичної пісні «Яворина дві тисячі сімнадцять». І, звичайно, традиційне запалення повстанської ватри. Наталія Гасуляк, Віталій Крох та Руслан Овсієнко. Новини телеканал РАІ.